З першого червня цього року вступила в силу, вступила в силу угода між Україною і Європейською асоціацією вільної торгівлі ЕФТА, яка була підписана два роки тому, і, відповідно, Україна з першого червня має режим вільної торгівлі з чотирма державами Європи, з Швейцарією, Норвегією, Ліхтенштейном і Ісландією, які сьогодні становлять, які сьогодні входять до складу е, саме цієї Європейської асоціації вільної торгівлі. Асоціація, яка вже існує п'ятдесят два роки, асоціація, яка є доволі дієвою і яка задумувалась з самого початку як до деякої міри альтернатива об'єднавчим процесам на території Європи, об'єднавчим процесам за участю Німеччини і Франції. Ну, початок шістдесятих, кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років це було протистояння між, з одного боку, континентальними країнами Старої Європи, Західної Європи і Великобританією. Було дуже багато натягнутостей у стосунках. Німеччина і Франція ніяк не хотіли допускати Великобританію до участі у Європейському економічному співтоваристві. І, відповідно, тоді було створено Європейську асоціацію вільної торгівлі за участю Великобританії. Потім до цієї Європейської асоціації входили цілий ряд країн, які стали членами Європейського Союзу пізніше. Крім Великобританії, це були і Швеція, і Португалія, і Фінляндія, і цілий ряд інших країн, які пізніше вийшли до Євросоюзу. Проте на сьогоднішній день чотири країни залишаються членами Європейської асоціації вільної торгівлі. Фарерські острови, які, щоправда, не є державою, подали заявку на вступ до Європейської асоціації вільної торгівлі. Щоправда, ця заявка навряд чи може бути розглянута, оскільки згідно із основоположними документами тільки держави можуть бути членами Європейської асоціації вільної торгівлі. Ну, в Україні ніби все нормально склалося у стосунках із цією асоціацією, асоціацією ЕФТА. І я е, сьогодні ми можемо багато е, фантазувати, багато говорити, аж до того, чи не варто Україні, наприклад, подати заявку на членство в ЕФТА. От. Було б насправді, ну, як на рівні, на рівні такої інтелектуальної провокації міг би, міг би розглядатися і такий варіант, особливо враховуючи те, що згідно з Стокгольмською і Вадуцькою конвенціями Держави, які входять до ЕФТА, вони мають режим вільної торгівлі із країнами Європейського Союзу і, відповідно, мають вільне пересування по країнах Європейського Союзу. Практично те, чого добивається Україна. Саме тому ми назвали альтернативна євроінтеграція. Хотілося б сьогодні розглянути саме питання стосунків із цими країнами. Країни нібито невеликі, в сукупності все, все населення цих країн становить тринадцять мільйонів, майже в два з половиною рази менше, ніж населення України. І, але в, тому, в той же час це для України, я вважаю, дуже важливий момент, дуже важливий прорив, те, що у нас вступив в силу режим вільної торгівлі із цими країнами. Дуже хотілося б, щоб сьогодні е, була у нас дійсно е, серйозна дискусія, дискусія фахова, незважаючи на провокативність теми і незважаючи на те, що є широке поле для думок тут, хотілося б говорити і мовою фактів, мовою цифр. Ще хотів би, крім всього іншого, сказати, що я, перш ніж надати слово представнику Міністерства закордонних справ, який у нас тут присутній, Михайлу Бно-Аріану, я би попросив би у вас вибачення за те, що мені доведеться відлучитися, і я передам права головуючого, вченому секретарю Інституту української політики Олексію Полторакову. Дякую дуже.
Дякую. Дозвольте запросити за слова профільного експерта з питань, які винесені до обговорення на круглий стол, радника Міністерства закордонних справ, Департамент секретаріату міністра, відповідального секретаря Ради експортерів при М З С Михайла Бруно-Аріана.